Доброго дня! Мене звати Кан Ольга Леонідівна. У дві тисячі тринадцятому році я поступила у Дніпродзержинський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів будівництва та автотранспорту за професією слюсар з ремонту автомобілів та водій категорії Б С. Е, Навчалася я у закладі три роки. За ці три роки, е, було дуже, е, багато цікавого. Е, Я, м, е, знайшла багато друзів, з якими ми ходили до театрів, до цирку, до музеїв, е, е, здобула багато досвіду. Ем, багато досвіду. І, е, можу сказати, що у нашому навчальному закладі дуже гарні спеціалісти, викладачі, е, високого рівня. І, е, е, можу сказати, що і надалі я буду займатися, е, цією справою. Я хочу продовжувати, е, працювати за цією спеціальності. Е, дуже буду сумувати за своїми викладачами, за майстрами виробничого навчання. Е, та хочу всім порадити приходити сюди та, е, навчатися, м, та, м, здобувати, м, досвід. Дякую всім за увагу. Е, м, бажаю всім, м, успіхів у навчанні.
Мене звати Лебідь Михайло Степанович. Я закінчив середню е, загальноосвітню школу номер дев'ятнадцять.
Після дев'ятого класу.
Після дев'ят... На базі дев'яти класів я вступив в Дніпродзержинський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів та автотранспорту на по спеціальності арматурник електрогазозварювальник. Е, про- Провчився я на цій спеціальності три роки. За ці роки е, здобув багато вмінь та навиків за цією спеціальністю. За ці роки я участвував у змаганнях по гирьовому спорту та е, все юнацькі ігри всеукраїнської ігри, это, патріотичної ігри «Сокіл Джура».
Юнацькій грі «Джура».
Час я закінчую центр, буду працевлаштуватися за спеціальністю арматурник електрогазозварювальник. У нас в центрі дуже весело. Буду сумувати за майстрами та викладачами. Приходьте до нас в центр навчатися. С- Бажаю всього доброго. Е,
Дякую за увагу.
Дякую за увагу.